На огляді підсвітка з артикулом 13845. Виробник заявляє, що вона підходить на 43 діагональ. В комплекті одна планочка, її довжина 523 мм. На планочці 56 діодів, напруга одного 3 вольти. Розмір світлодіоду 7 на 3 мм. Маркування планочки детальніше читайте в описі. Також планочка має один канал з напругою 73 вольти. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.